Тип будинку – будинок серії І сорок дев'ять, метраж сорок п'ять п'ять к, кімнати два, бюджет один, три рублей дизайн, Іван Поздняков, фото, Ігор Кублін. Господар цієї двушки в звичайному панельному будинку практично не брав участі в розробці дизайн-проекту і подальшому ремонті, довіривши весь процес Івану Позднякову. Обов'язкових умов було всього два – наявність місткого гардероба і окрема спальня. Цього дизайнер і почав розробку планування. У панельному будинку проблематично переносити стіни, майже всі внутрішні перегородки несучі. В результаті у великій кімнаті розмістили вітальню і невелику гардеробну, маленьку відвели під спальню, її скромна площа дозволила поставити тільки двоспальне ліжко і тумби. Перепланування, хоч і мінімальне, все одно зробили. Дизайнер збільшив крихітну кухню за рахунок об'єднання і зменшення площі санвузлів. Мені вдалося на два п'ять квадратах розмістити унітаз з інсталяцією, ванну, раковину і компактну пральну машину, говорить Іван Поздняков. Замовник задоволений. Користуватися санвузлом зручно. Бюджет на ремонт двушки був невеликий, тому ставку зробили на симпатичну, але недорогу обробку: керамограніт, ламінат, шпалери і декоративна штукатурка. Вибрали саме ці матеріали, цікаве оформлення в спальні, стіни і стеля прикрасили дерев'яними рейками в поєднанні з грубою штукатуркою під бетон. Основну функцію зберігання виконує гардеробна, на додаток до неї спроектували вбудована шафа для верхнього одягу в передпокої і систему зберігання в зоні з лаконічними глянцевими фасадами. Без яскравих фарб в міській квартирі не обійтися, каже дизайнер. Взимку і ранньою весною дуже не вистачає зелені, але господар цієї квартири не буде відчувати в ньому нестачі натуральні відтінки молодої зелені, але ж гринері, колір дві тисячі сімнадцятого року за версією Пантоне, деревної кори, натурального дерева. Разом вони створюють свіжий, життєрадісний інтер'єр, будь-який час року тут буде комфортно і затишно. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner сім шість два дев'ять нуль два три один два чотири дев'ять три, дев'ять три вісім, С два Б дев'ять сім дев'ять. І меблі та декор дизайнер підбирав з урахуванням кольорової палітри і, звичайно, пам'ятав про бюджет. Перевагу віддали українським виробникам меблів, знайшли такі моделі дивана, ліжка, кухонного гарнітура, які виглядають сучасно, але не сильно б'ють по кишені. В якості акцентів відомі предмети меблів і декору, яким не потрібно особливе уявлення, наприклад, крісло соковитого зеленого кольору і годинник вітра. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner п'ять вісім нуль нуль А шість чотири нуль, п'ять чотири тисячі шістсот вісім сім три, три п'ять вісім три дев'ять п'ять три один один сім, Планування, бренди, представлені в проєкті хол оздоблення, декоративна штукатурка, новоцолор, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, консоль, ого-го обстановочка, на фасадах ручки, Зара Гоме, табурет, карадесі, декор, хмгостінає, оздоблення, шпалери шведського бренду, Ецо та Петер, підлогове покриття, ламінат з малюнком мармуру, квіт степ, меблі, диван, крісло, столики, тумба і шафи, ого-го обстановочка, килим Ікеа, текстиль, адгоме декор, хмгоме годинник, вітраспальня, оздоблення, шпалери шведського бренду, Ецо та Петер, декоративна штукатурка, новоцолор, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, ліжко, ого-го обстановочка, золоті столики, Зара Гоме, білі тумбочки, картел, текстиль, адгоме декор, гмгоме кухня, оздоблення, шпалери, солесон, мозаїка, тюбадзін, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, стільці, ого-го обстановочка, гарнітур, кухонний гарнітур, Марія, на фасадах ручки, Зара Гома, побутова техніка, духовка, посудомийка, цанді, змішувачі, роги текстиль, адноме декор, Гмгоме ванна кімната, оздоблення, керамічна плитка, парадіз цераміц, мозаїка, тюбадзін, підлогове покриття, керамограніт, італон, санфаянс, ванна, раковина, ідеал стандарт, раковина, Соріан, змішувачі, ідеал стандарт, освітлення, ліхтар. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ десять? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум. Рю.